Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область», в студії Катерина Трегубова. І я вітаю нашого гостя. Михайло Димитров, начальник управління культури, національностей і релігій Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Михайло Федоровичу, в такій програмі, як «Чим живе область», в якості начальника управління ви сьогодні вперше у нас. Але ж все ж таки, всі вас знають, всі вас люблять і всі, хто вас знає і любить, дуже раділи з того, що ви знову на цій посаді. Я вас вітаю з цим і бажаю вам і удачі на цій посаді, і подолання всіх труднощів, які неодмінно є в роботі. В самій найкращій роботі, в самій улюбленій роботі, але все ж таки вони є, і щоб ви їх долали разом зі своїм колективом. Давайте почнемо спочатку, тому що новий керівник – це нові плани і реалізація тих, що були вже розпочаті.
Давайте зробимо інакше.
Так, давайте.
Не новий керівник і нові плани, новий час, а нова ситуація, нові питання, які треба вирішувати, питання, які стоять на сьогодення.
Так.
Перше, це пройшли 7 круглих столів з 7 фахівцями в сфері культури, мистецтва, охорони пам'яток, національностей і релігій. Чому? Це за один тиждень, і потім після цього ми провели розширене засідання колегії, ну, так мовити, підвели підсумки за минулий рік і склали план на цей і подальші роки. Це вперше ми провели в такому форматі, де не було доповіді.
А ці круглі столи, я перепрошую, вони були як підготовка до колегії?
Так, так.
Так, щоб виокремити питання, так?
Ми оговорили зразу всі питання.
Угу.
Скажіть, що наболіло, скажіть, що не вирішується. Багато хто почав говорити проблеми. Проблеми – це є особисто у кожного із тої ситуації, в яку він попав. А що стосується у нас питання вирішуються або не вирішуються, або шляхи їх вирішення, які можуть бути. По-перше, вони були виїзні і в Жовтневому районі, в Арбузинському районі, в Миколаєві.
А чому були обрані саме ці райони?
По різним напрямкам роботи.
Там найгірше, найкраще, чи вони показові якісь?
А тому що ні. Тому що в Арбузинці туди приїхали Братське і Єланець, Первомайськ, Криве Озеро.
Ага, хустовий такий. Угу, угу. Угу.
Вони приїхали,
Ну, зручно їм було так.
всі треба питання було говорити, і зручніше це ближче.
Угу. Всім районам. Угу, угу.
Жовтневий район, тому що є питання пригородних районів, Миколаївський, Жовтневий, Очаківський, вони схожі між собою і особливості є.
І особливості у них інші.
І з тим, що є кадрова політика, як її вирішувати сьогодні, яких фахівців нам треба готувати. Тому вищі навчальні заклади, вони інший круглий стіл і по-іншому поставлені були питання. Тому коледж культури, коли фахівці, які працюють на місцях, вони стали говорити нам, потрібен сьогодні інший фахівець. Він має все вміти робити, бачити, але працювати з людьми так, щоб люди до нього тягнулися. І вийшли на те, що ми маємо розробити програму «Експеримент підготовки таких фахівців в коледжі, саме в коледжі культури. Є багато напрацювань, є чудові фахівці. Треба сьогодні з тим, щоб ми могли нашого фахівця продати, і щоб його забирали і заробітну плату відповідно, і умови для праці. Тому це перше питання серед вищих закладів культури і мистецтво – це музичне училище. Да, ми готуємо фахівців як виконавців, артистів, але й педагогів, які працюють в наших спеціалізованих музичних школах і школах мистецтв. Багато можуть сказати, навіщо два? Ні. Потрібні два. Не може сьогодні існувати область без симфонічного оркестру. Чому наші мають глядачі, наші прихильники класичної музики бути позбавлені цього? І було поставлено завдання таке. Нам краще мати два, три таких оркестри, ніж працювати з наркозалежними. Ми маємо дати право вибору сьогодні. Друга ситуація, яку ми поставили, це позитив. Працювати на те, щоб людина кожна відчула радість життя. Життя дано таке маленьке, і сьогодні весь час ми чуємо одну і ту же фразу «погано», «як важко», і переживання, і хворі. Ні! Позитивні емоції дають багато і здоров'я, і радощів. То це має завдання наше, має вирішувати культура і мистецтво.
Що сьогодні в області в тренді? Да, наш український театр. Да, наша Ольвія. Да, наш зоопарк. Да, наші колективи, які сьогодні знають і в області, і в Україні, і за кордоном. Що може стати брендом в культурі, щоб про Миколаївщину говорили сьогодні? Оце ми стали говорити на нашій розширеній колегії. Це більше 120 учасників. І коли ми не говорили про те, от ми робимо краще це, ми говорили, що треба зробити, щоб нас чули, щоб нас знали, щоб про нас говорили, щоб нас запрошували. І тоді область буде інакшою. Час такий, що треба це робити. І перші кроки ми починали з того, що зібралися разом з Радою національностей і вийшли на те, що давайте проведемо форум представників національностей, які сьогодні стають питання перед ними. Не тільки сама культура, а відносини, а розвиток традицій, а порозуміння культури і повага до української мови, до культури, до атрибутики, до тих, хто поруч з тобою живе, і повага до тих, хто знає іншу мову, рідну свою мову, вміє представити себе і любить рідну землю Україну. Була зустріч голови облдержадміністрації з представниками релігійних конфесій. Скажу, настільки цікаво, і для мене вперше це було, вони дали багато пропозицій, одна із яких – давайте всі разом помолимось за те, щоб Україна стала мирною, квітучою і процвітаючою у всіх напрямках. А перш за все, щоб люди порозумілись і щоб війна закінчилась. Ми зараз проходить таке спілкування з кожним окремо для того, щоб знайти форму і в який це день може бути.
Для спільної молитви, так?
Для спільної молитви вона проходить у кожного, і вони всі дійсно, і це буде 8-го проходити в всіх храмах літургія, потім панихіда по загиблим і молебен за Україну, за мир.
Угу. Це 8 травня відбудеться.
Це 8 травня, якраз день пам'яті і перемир'я.
Ми стали говорити про те, що ми готові. У нас немає, завжди кажуть, немає грошей. Є ресурс, людський ресурс. Є сьогодні бажання зробити все це. І культура, працівники культури готові до цього всього.
Ну, це святі люди завжди були, тому що...
Я дуже-дуже вдячний їм всім, тому що коли колеги проходили 3,5 години, жодного не було повтору по пропозиціям. Більше 100 пропозицій надійшло. Це є мені для керівництва і апарату управління, всім керівникам наших обласних закладів структурних і районних, що нам далі робити. На рік і на 5 років програму треба робити. Вона має бути новою. Зараз я тільки прийшов з наради по туризму, де представники асоціацій і бізнесу, це люди, які громадські об'єднання, і вони знову говорять про те, що сьогодні туризм має бути привабливим для тих, хто приїжджає в нашу область. Область має представити так свій імідж, щоб сюди хотіли приїжджати. Має бути, у нас є такі місця, що не треба далеко їздити, але має бути продукт якісним. І над цим мають працювати всі. Спершу треба віддати, вкласти, інфраструктуру всю зробити. І потім отримати продукт. І отримати те, що про нас говорять. Над цим працювати треба кожного дня.
Ну, дивіться, так, гроші вони не все вирішують, дійсно, але все ж таки, да, але все ж таки без них не можна.
Але без них не можна, так?
Тому завжди у нас існувало в різні часи, при різних владах це програма підтримки будь-якої галузі, і медицини, і культури, і розвитку туризму. Кожна влада, кожне керівництво, воно в силу своїх вмінь, розумінь робило так, як потрібно, чи так, як хотілося. Наша програма підтримки, вона буде новою, через деякий час, але все ж таки, що зараз вже можна зробити, що робиться.
Так. Якщо в сфері культури, перше, що ми поставили для себе, це ті заклади, які сьогодні зруйновані, які не працюють, де немає матеріальної бази.
Так, ну, вашу галузь.
Треба зробити так, щоб зняти їх з обліку і сказати, цього нема. Громада вирішує сама, треба їй заклад культури і бібліотека чи ні.
Якщо треба, ми маємо зробити, відновити все. І дати фахівців, і дати, щоб життя продовжувалось. На селі це дуже важливо.
Так, от можу підтвердити, тому що дуже часто, ну, кожного тижня, от наші телеглядачі знають, є у нас програма така, вже розрекламую себе трошечки, це орієнтована на громаду.
Дуже.
Така програма у нас по неділях, програма присвячена громадам, сільським громадам, які беруть участь у програмі Європейського Союзу, програма розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтована на громаду. Так от, куди не приїздиш, так, там, якщо немає клубу, то це в сільській бібліотеці, але все ж таки і співають, і танцюють, і криком кричать: ми хочемо, ми хочемо відновити, ми хочемо, але все ж таки, ну, громади грошей не дуже багато.
Хочу.
Є чудові приміщення, які занепадають, але вони не можуть. Але все ж таки громада, вона намагається зробити для себе якийсь культурний центр. І, ну, от, повірте, не в одному селі не сказали, а нам не потрібно. Наприклад, перше, яке у вас там стратегічний план, що у вас на першому місці? Ми хочемо клуб, ми хочемо клуб, у нас є чудові фахівці, у нас є ті люди, які співають, танцюють, малюють, роблять, ну, просто фантастичні такі речі, і нам це потрібно. Тому в селі буде ваша програма просто на ура по відновленню.
Я знаю, так, я знаю чому, тому що в мене брат з сім'єю живе в Жовтневому районі, я у нього часто буваю, то вони стають, знаєте, стержнем, біля них всі збираються, вони співають, вони хочуть свят, вони хочуть спілкування. І коли були ці круглі столи, то були молоді фахівці, які сказали: допоможіть, я не знаю, що розпочати. Я говорю, візьміть на 9 травня, так як було колись. Виставте столи, накрийте, кожного запросіть, своє блюдо хай несе, хай принесуть вина і заспівають. Просто на вулиці, як співали наші бабусі, дідусі, пращури наші, які любили пісню, цінували, і пісня об'єднувала народ. То вони, коли піднялись, то кажуть, у мене є такі, які готові сьогодні це зробити і готові об'єднати всю нашу громаду. Я це чекаю, тому що вони дали ці пропозиції, що такі народні гуляння будуть в тих селах, де небагато сьогодні залишилось, аби запросити всіх людей до свята.
Друга ситуація, ви правильно сказали, бібліотеки, сьогодні ми їх переорієнтували на те, що вони є основним закладом, там, де немає клубу, то вони залишаються. Вони вміють і сценарій писати, вони можуть об'єднати людей, вони знають, як спілкуватися, вони знають всіх людей.
І приміщення все ж таки є таке достойне.
І є приміщення, яке воно все ж таки зберігається.
Хоч невелике, там десь більш, десь менш, да, ну
Але є. Тут дітей вони можуть зібрати, сім'ями зібрати, окремо старше покоління, молодь зібрати. І ми про це говорили, і сьогодні готується такий семінар окремо про нові форми роботи в цей час, сьогодення. Змінився час, змінився настрій, і треба нові підходи. То було дуже багато інформації з інтернету, і всі про це кричали, але інтернет не може замінити спілкування. Очі в очі мають дивитися, говорити, відчувати душу і серце. Друга ситуація, там, де є нормальна праця наших будинків культури, то дати можливість колективам обслуговувати ті села, де немає сьогодні колективів. І ці свята мають бути. Ну, треба дати можливість спілкування з культурою, з прекрасним.
і людям виступати також, вони ж артисти.
Іншу ситуацію роблять музеї сьогодні. Ми теж перейшли на те, щоб для школярів це були музейні уроки, направлені, спрямовані на ту тему, яка вивчається, і дойти до них цікавими формами. Музейні працівники стали вже теж працівниками широкого профілю. І подача матеріалу йде настільки цікаво, і можуть і англійською мовою, і німецькою мовою, російською, українською. Вони готові давати дітям, студентам з тим, щоб більше відчували і любили історію.
А є можливість зараз, або, можливо, потім там в перспективі робити виїзні виставки, скажімо так, якісь тематичні?
Це було колись, ми робили це ще до 91-го року.
Ну, колись так.
А зараз ми говоримо про ці форми роботи, щоб вийти в світ і сказати, що в нас є цікаві матеріали.
Хоча б по якихось датах таких.
Так, це готові пересувні, готові виїжджати наші екскурсоводи, фахівці. І з тим, що і вивчення йде, і ситуація, яка складається сьогодні. Знаєте, зараз до цих свят перемоги Є ще місця, які ми не знаємо, хто похований був за цей рік. 70 років пройшло, а є ще 50 тисяч похованих в Великій Коренихі і в, зараз скажу, Старій Богданівці. 50 тисяч євреїв. І ми маємо пам'ятний знак встановити і знати про це. Бо багато дещо не порозуміли, чому так довго ми ще не знаємо до кінця всіх подій.
І, до речі, от пошукова робота, вона навіть зараз іде. От ми були в Зеленому Гаю Жовтневого району, і там у минулому році просто додали до прізвищ загиблих воїнів, які померли від ран в одному з госпіталів в Оленівці, це таке село в сільраді Зеленогаївській, і там діти самі разом з вчителем, разом з селянами, вони ще 50 прізвищ вони самі віднайшли.
Так. Єсть. Віднайшли.
І це пошуковий загін школи просто.
Це дає саме головне. 70 років пройшло, а відгуки війни досі, і рани болять, і пам'ять священна. І ми маємо знати одне, що війна не потрібна сьогодні нікому. Стільки лиха, скільки сама природа дає, а ще й люди самі. Непорозуміння не може такого бути. Тому діти просять сьогодні, дорослі, зупиніться. Ми не можемо порозумітися в тому, чому ви не чуєте один одного, чому не дивитесь, що це не потрібно сьогодні. І діти цікаву річ роблять, вони малюють такі малюнки, що серце радіє за те, що світла багато є. І дитинство має у них бути. То ми закладами культури зараз готуємо всі програми, які націлені на патріотичне виховання і на радість життя.
Ми вже заговорили про відзначення 70-ї річниці перемоги, великої перемоги, і дуже доречно буде вже розповісти про те, от що буде відбуватися в ці дні. Просто починаючи із сьогодні, тому що сьогодні буде масштабна така річ.
Дуже так. Перш за все, ми на колеги це сказали, що йде підготовка всіх свят, і до цього йде всі пам'ятники, братські могили мають бути впорядковані. Воно має бути завжди в доброму стані, але після зими треба прибирати, де пофарбувати, де зробити так, щоб відчували, що пам'ять священна. І заходи, починаючи з 5-го вже, і сьогодні у нас відбувся Засідання відбулося, засідання клубу «Переможець», де коледж культури давав велику концертну програму, а більше того відчувалося і те, що шана і повага до ветеранів Другої світової війни. Чому світової? Була вітчизняна, вітчизна велика був Радянський Союз.
Ну, вона частина світу.
Тепер залишились ми, окрема Україна, а
Також частина світу.
так, частина світу, тому світова. І треба про це говорити, що дуже багато було тоді зруйновано, що не треба сьогодні руйнувати. Це шосте сьогодні. Сьомого у відвідування наших всіх керівників області буде госпіталю, де сьогодні проходять оздоровлення наші ветерани. О 10-й годині буде зустріч керівників області з ветеранами в облдержадміністрації і шанування їх. О 13-й годині в обласному палаці культури 7-го відбудеться зустріч ветеранів з акторами кінофільму «В бой идут одни старики». І цей, до речі, фільм, він історичний і настільки яскравий, що зустріч ця відбудеться десь 1,5 години, мабуть, дві. О 13:30 в обласному краєзнавчому музеї Старофлотській казармі відбудеться День відкритих дверей, гра духових оркестрів, показ нових експонатів і екскурсій. І будуть туди запрошені ветерани і освіти, ветерани праці, ветерани нашого заводу імені 61 комунару і всіх бажаючі, молодь, діти. Що стосується на вулиці Радянській, Каштановий сквер, о 15-й годині пройде фестиваль духової музики і молодіжних гуртів. Це будуть десь 12 духових оркестрів з області і 10 молодіжних гуртів. Увечері до самого до 19:00, а потім знову зустріч на вулиці Радянській з акторами кінофільму «В бой йдуть одні старики». 8-го день пам'яті і примирення. Цей день о 10-й годині пройдуть покладання квітів до всіх меморіальних комплексів обелісків братських могил, могил невідомого солдата, в тому числі Велике свято в Ковалівці, Велике свято в Новій Одесі і відкриття пам'ятного знаку дітям війни в Братському.
Після цього пройдуть панахіди і молебні всіх релігійних конфесіях, церквах, храмах. Увечері на площі суднобудівників перед обласним палацом культури пройде такий захід «Перша хвилина миру». Всі творчі колективи нашого музичного училища, і симфонічний оркестр, і виконавці-піаністи, і виконавці скрипалі, і хор, і оркестри. Це буде з 18 до 22 години. І 9-го пройде парад, концерт на вулиці Адміральській з 9 до 10 години і покладання квітів. І по Радянській в трьох точках будуть проходити концертні програми наших вищих навчальних закладів, колективів, наших колективів міста і в парках, і на площі на ЮТЗ, на площі перед Молодіжним, і в Корабельному районі біля палацу, і парк Перемоги, парк Петровського, парк Ліски, парк.
Ну, тобто по всьому місту і по всіх районах, по всіх населених пунктах.
По всьому місту підуть народні гуляння. І в всіх районах.
Дякую вам, дякую вам, Михайло Федоровичу, користуючись нагодою, зі святом прийдешнім, яке у нас відбудеться, з великим святом.
І вас теж.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з телеканалом «Миколаїв». Хай так буде і надалі. Багато буде святкових заходів, на всі потрапити неможливо, але можливо слідкувати за нашими ефірами і за нашими інформаційними програмами. Будь ласка, ви побачите там все, куди б ви не пішли, і якщо не потрапите кудись, обов'язково будете знати, що відбувалося. Я ж прощаюся з вами. Вітаю з наступаючим святом, святом Великої Перемоги. І, ребята, будем жить. Це цитата з нашого улюбленого фільму. До побачення.